Прибирають бігаючи. Хмельницька молодь доєдналася до екологічного виду спорту – плогінг. Його мета у тому, аби поєднати фізичні навантаження із збором сміття. Відтак вздовж берега річки Буг провели антисміттєвий забіг.
Такий проект ми проводимо вже не вперше. Ініціатива працівників молодіжного центру, яка виникла ще 4-5 років тому. Тобто до таких проєктів ми долучаємось уже неодноразово і активно залучаємо нашу молодь, а також міські установи, спортивні організації нашого міста.
Захід розпочався із руханки. Далі учасники розділилися на дві команди, одягнули рукавички та стартували біг за запланованим маршрутом.
Нас надихнуло те, що перед Парижем Олімпійських ігор вичистили одну із самих найгрязніших річок Європи Сена для того, щоб провести там відкриття Олімпійських ігор.
На жаль, засмічення планети – гостра тема у всьому світі. Хмельницький не виключення. До того ж, Південний Буг – одна з найзабруднюваніших річок нашого регіону.
Я недалеко звідси живу і досить часто бачу цю проблему. Тут іноді купаються діти, молодь, і коли ти бачиш те, що вони залишають після себе, ну інколи більш старші люди, які сюди приходять випивати, вони напилися і залишили різноманітні окурки, пачки від сигарет і так далі. Вони просто все закидають і думають, ну це ж ніхто не побачить, значить, його тут немає. А воно дуже сильно забруднює річку. Це одна з причин, чому я сюди долучилася.
До плогінгу доєдналась і Анастасія. До повномасштабного вторгнення дівчина жила у Новій Каховці. Каже, там було чистіше. Тож, коли почула про захід, вирішила допомогти.
В Хмельницькому я стала помічати, що дуже багато сміття, і з цим щось треба робити. І я дуже довго чекала на таку подію. <laughs> І ось вона є. І я нарешті в змозі прибрати сміття.
В цілому забіг тривав близько години. За участь бігуни отримали втішні сюрпризи, а найголовніше – чисту від сміття територію. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».